Ми так багато чуємо в школі про кріпацтво, і на уроках історії цей період вивчається, і з літератури купа творів на цю тему. І той самий Шевченко, здавалось би, весь начебто про кріпацтво, хоча це не так. Але що ж насправді означав цей статус кріпака? І якщо це настільки погано, то як його можна було позбутися? Був такий прикрий час в історії нашого народу, коли людину не вважали за людину. Її можна було продати або подарувати, забрати з собою в подорож як зубну щітку, бо вона тобі потрібна, і тим самим розлучити назавжди з рідними. Також побити, а потім ще дивуватися, чому вона не працює як слід. Це було тоді, коли селян називали поганими та бридкими, харими та шарпаками, або більш знайоме слово кріпаками. Бо кріпацтво – це така законна форма рабства у Російській імперії, у складі якої тоді була велика частина українських земель. Особливим покаранням для кріпаків-чоловіків було, коли чоловіка відправляли на військову службу в солдати. Тоді це називалося у москалі, бо слово «москаль», окрім обзивачки для наших ворогів, мало ще й значення «солдат». Після 25 років служби цей чоловік ставав вільним, але попробуй ще вижий у війську. Окрім побиття, кріпака могли і вбити. Звісно, законом це було заборонено і каралося штрафом, але хто там помітить? Одним кріпаком більше, одним менше, подумаєш, страшне. Цілком природно, що у вас виникла думка, а як же ж звільнитися від такого життя? Втекти? Можна, десь до міста або взагалі за кордон, але втікачів шукали, ловили і карали. Також можна піти в монастир. І тоді служити не пану, а Богові, але туди теж не всіх брали. Можна добровільно піти в москалі, тоді служити не пану, а державі, але пам'ятаємо про ризик смерті на війні. Можна вийти заміж за поміщика або козака. І так стати вільною, хоча бувало й навпаки, що дівчина виходила заміж за кріпака і теж ставала кріпачкою. Ще був варіант, коли пан міг просто так звільнити людину за добру службу. Але це не часто. А ще можна було викупити себе десь за 100-300 рублів. Невелика хата тоді коштувала 100. Так колись викупили Шевченка. Словом, варіантів наче оно скільки. А по суті, близько половина всіх селян були тоді кріпаками.